Друзі, справжні моменти життя з вами. Я зараз зайшла на таку гарну вулицю, яку хочу вам показати. Хочу показати цю рослинність, яка є на вулиці, показати красу цієї вулиці. Вона мені дуже сподобалась і мені захотілося поділитися з вами. В чому краса цієї вулиці? Як я бачу красу цієї вулиці? Дуже багато хвойних рослин. Я буду цих хвойних рослин саджати вдома іще більше, тому що це така окраса. І ми маємо також дбати про свій власний час. Ось бачимо будинок і просто дві туї смарагди, і якісь іще рослини, і вже вам краса така. Гарна вулиця. Ну, мудрість цих людей, хто саджає саме такі квітники, такі сади, що вони відпочивають. Людина має право працювати і має право відпочивати. То ось тут йдеться мова про такий відпочинок. А що це за деревина така, якісь листочки на ній різнокольорові, світліші, темніші ялинки, так? Ялинки, особливо блакитні ялинки. Ну, красуні, красуні. Їхня краса неперевершена. Краса скрізь на цій вулиці. І перевага, вон бачимо, є квітники в дворах дуже гарні. Машини мені заважають, вибачте, але ну, що можна зробити? Ці машини зараз їздять скрізь. Гібіскус у дворі квітне в людей. Бачимо красу через такі паркани, що все видно. Петунія, і що? А, гортензія. У дворі квітне гортензія ще. Ми бачимо, що є хвойні рослини в основному, барбариси біля дворів і у дворах, ялиночки і такі різні квіти. Для яскравості, хто хоче такої краси, то саджають саме яскраві квіти.
І напишіть, будь ласка, в коментарях, хто погоджується зі мною, що дійсно ось ця краса хвойних і барбарисів є. І тільки можна робити такі якісь вкраплення. До речі, ось справа, бачу, троянди квітнуть, клумби такі, троянди перед двором. Чи ви погоджуєтеся з моїми думками, чи не погоджуєтеся, тому що я постійно схиляюся до того, що ось такі хвойні рослини мають займати багато місця у наших дворах. Ну і різні за бажанням квіти для декору. І буде дуже гарно. І у нас буде багато часу на відпочинок. Ось у дворі, бачите, як гарно. Ми не можемо тільки весь час працювати. Ми повинні і відпочивати, тому що, ну, українці такий народ, що звикли багато працювати. Навіть оці <laughs> мої клумби, які займають дуже багато часу, добре, що я схаменулась і почала їх перероблювати, насаджувати ялівці, туї, ялинки, тому що я розумію, що це краса цілий рік. Я ще раз підкреслю це слово «цілий рік». Не тільки ми влітку бачимо красу, а всю красу ми бачимо весь рік. Так і зараз ця вуличка буде добігати вже до кінця. Я вам показую, ще з цього боку повернулася красу цієї вулиці. Таке небо сьогодні вражаюче, таке блакитне-блакитне. І білі хмарки, як сніг. А ось, до речі, наді мною зібралася якась темнувата хмара. Ось які ялинки, яка краса, краса хвойних. Отака, друзі, можна сказати, історія однієї вулички. Вона, видно, не стара ця вулиця, але і не дуже молода. Отакі велосипеди тут різні їздять. Бачимо цю вулицю з цього боку, бо я зараз уже дійду до кінця приватного сектору і далі почнуться багатоповерхівки.
І я спущуся, там є річечка тече. Я спущусь до річечки і хочу постояти там на мосту, трішечки поспостерігати. Мені подобається, як вода тече. І ось, друзі, приватний сектор закінчується з його красою. Далі підуть багатоповерхівки. І насолоджуйтесь цією красою, яку я дарую вам у своїх відео. І я бажаю вам усім щастя і добра.